сімнадцятого вересня Кам'янець-Подільська територіальна громада попрощалась із загиблим кам'янчанином Сергієм Ратушняком. Він став жертвою ракетного обстрілу навчального центру у Полтаві. Сергію було п'ятдесят вісім років. Його мобілізували у липні дві тисячі двадцять четвертого.
Важко говорити і усвідомлювати. От якраз приблизно два місяці, як не бачили Сергія, перетинався з ним майже кожен день, ми в одному дворі жили останнім часом. І просто не повірив в те, що таке може бути. Людина в свої п'ятдесят вісім років попала туди, куди, напевно, і не мав би попасти. Але, напевно, така доля. Про нього можна сказати тільки позитивне. Людина скромна, чесна, порядна, але і характер мала, якщо треба. Не віриться. Ми сумуємо дуже сильно з цього приводу і просимо всіх пам'ятати про таку людину, як Сергій.
Я ще хочу додати, я останній, хто з ним говорив, це було до другого числа, ввечері він мені дзвонив, десь хвилин сорок ми з ним розмовляли, він сказав, ну, говорив, що мені важко дає, дається то навчання, мої п'ятдесят вісім років, тут хлопці набагато молодші мене. І в, і в самому ос, ос, останній вже, коли ми вже там закінчили мову, він каже, ми обов'язково побачимось. Два рази на це наголосив. Ми ще з тобою обов'язково побачимось. І тут через...
Ми побачилися, але, на жаль, без нього.
На... Да.
Назавжди останеться в наших серцях. Назавжди.
Ще молимося за спокій душі, спочила раба Божого воєнного воїна Сергія, за відпущення всякої провини вільної і невільної.
Ну, Сережа завжди був такий простий, незлобний, дуже такий, що на нього можна було покластися, щоб він там зняв щось, змонтував, все робив цікаво, і всі його любили.
Ну, я Сергія знав як позитивну, веселу, добродушну людину, який міг завжди підставити своє плече, допомогти чим міг, чи дар своєю порадою, і то він завжди допомагав, підтримував.
Зараз в школі ще дуже важко, бо на кожному кроці ми згадуємо Сергія Леонідовича. Він, здається, от зараз ми розуміємо, якою незамінною людиною він був для нас. Він виконував функції завідувача господарства. Але він так жив школою, що він все, де потрібна була його підтримка і увага, він був кругом. Але особливість Сергія Леонідовича була в тому, що він це робив так легко і так ненав'язливо, що ми просто сприймали це як, ну, так має бути.
Особливість Сергія Леонідовича була в тому, що він до важких проблем міг ставитися якось легко і міг налаштовувати всіх на оптимізм. При цьому, коли він, ми бачили, замовкав і задумався, ми, наприклад, розуміли, що йому і самому важко. Якісь такі речі, які дуже турбують людей, він до цього взагалі ставився дуже по-філософськи. Він від-, міг відмовитися від усього, вже зараз, я розумію, зайвого в житті. Він ніколи не мав цінності в грошах, для нього ніколи не були цінності якісь матеріальні статки. Він був людиною, яка вміла бачити красу, яка вміла відчувати і розуміти інших. Навіть і до життя він ставився по-особливому. І ми дуже надіємося, що Сергій Леонідович, як у тому відео, яке зняв у дві тисячі одинадцятому році один з його колег, Олександр Старіченко, просто пішов від нас легко, у білій сорочці, помахав рукою на прощання. А зараз він десь є собі на хмаринці, знайшов зручне місце і обов'язково, певно, що з об'єктивом камери фільмує наше життя і думає, що ми тут копошимося у чомусь дуже непотрібному і зайвому. Вічна пам'ять.
Нехай Господь прийме душу спочилого убієнного воїна Сергія, Царство Небесне, і оселить її на лоно Авраамове, де немає ні недуги, ні печалі, ні зітхання, а є вічне і безконечне життя. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Дуже важко насправді сьогодні говорити. Ми знали Сергія Ратушняка особисто. Він був не просто добрим, світлим, щирим і надзвичайно позитивним. Він був дуже талановитим. Для нашої телерадіокомпанії Сергій зняв не один сюжет, і ви бачили його у Кам'янецьких новинах. Це прекрасна людина, яка назавжди залишиться у нашій пам'яті. Герої не вмирають, вони живуть, доки ми пам'ятаємо. Це наш святий обов'язок. Поховали Сергія Ратушняка у Кам'янці-Подільському на міському цвинтарі на меморіальній алеї слави.